Я не покину батьківщини. Мені моя сопілка і вівця дорожче царського вінця. Ці слова належать відомому філософу, поету, пророку Григорію Сковороді, про якого й далі йтиме мова, але зараз я подумала про те, що ці слова ще зараз перегукуються з багатьма українцями, які не хочуть залишати свою домівку і їхати кудись на чужбину, а залишаються тут, не дивлячись на війну. Саме, напевно, в цьому є якась пророчність, тому що він дійсно був пророком, який передбачив свою смерть, пішов, гарно одягнувся, ліг спати і заснув віщим сном. І тільки через 200 років після того, як він помер, дізналися дату його власне народження. Народився він у Полтавській області в сім'ї козаків, навчався в Італії, Відні, Братиславі. Потім навчався ще в Києво-Могилянській академії, викладав у Харківській гімназії, де мені дуже подобається, як він ставив оцінки, там не 1, 2, 3, 4, 5, як зараз, а был понят, возмутителен, туповат. Не знаю, чому це написано саме російською мовою, проте він знав і українську, і латинську. Латинською він же писав, і польську, а переклад саме там, де я читала, був російською. Ну, таке неважливо. Взагалі, насамперед, він відомий сродною філософією про сродну працю, яку, думаю, що всі діти вивчають в школі в 11 класі. Нас запитують, чим славетний Григорій Сковорода. Ми кажемо, сродна праця, напевно, це тому, що говориться в 11 класі, тому що ти саме тоді вступаєш кудись і ти маєш визначатися. Сродна праця — це означає, що ти маєш знайти якусь працю, яка буде тобі до душі, і тоді ти себе будеш відчувати абсолютно гармонічно. Боже, вам розповідаю, в мене аж мурашки йдуть по шкірі, тому що для мене це акторська майстерність. Я знала, що тоді це коли в 11 класі була і розуміла, боже, який він геніальний. І ще він пророкував те, що зображено на 500-гривневій купюрі, там, де такий фонтан, яким управляє Бог. І тобто там посудини лежать отак от всі рівномірно, але кожна наповнена по-своєму, тому що те, що ти заслужив, те ти і отримуєш. І взагалі він класну сатиру писав, його можна цитувати, наприклад, «Світ ловив мене, ти не впізнав, не спіймав». Це відома дуже цитата, і я бачила її перед початком повномасштабного вторгнення на сторінці в інстаграмі у Ксенії Собчак, і вона там написала це російською мовою: «Мир ловил меня, но не поймал». Взагалі-то це наш український філософ, письменник, поет, праці якого не було надруковано за життя, але багато чого ненадрукованих рукописів залишилося. Це наше взагалі, а ти пишеш у себе на інстаграм-сторінці. Все вони собі присвоюють, москалі кляті. Власне, про нього можна розмовляти довго, але вже 3 хвилини, напевно, я вам вже набридла. До зустрічі!